Вітаю! 16 серпня на календарі. В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Про що вже встигли дізнатись журналісти телеканалу М-студіо, побачите в сьогоднішньому випуску. Далі про головне. Як 3000 перетворити на 10? Покращення дошкільної освіти. Закриття шкіл, оптимізація чи економія бюджетних коштів. Викрасти дитину – ввічливість ледь не обернулась трагедією. Золотий квадратний метр, ціни на квартири зашкалюють. Платні вбиральні, на вокзал лише з грошима. Медовий ярмарок, солодке свято в Ужгороді, екзотичні фрукти на Закарпатті вирощують ківі. Про відкриття польського візового центру на Закарпатті та про перспективу відкриття пішого та велосипедного переходу на українсько-польському кордоні Лубня-Волосате говорили голова облради Іван Балога та міністр Польщі Ян Цехановський, який з неофіційним візитом відвідав Закарпаття. Більше про хід зустрічі Мар'яна Мартин.
Міністр Ян Цехановський вперше завітав на Закарпаття. Каже, край вразив його доброзичливістю та красою. Із дружнім і водночас корисним для розвитку тісних відносин двох держав візитом завітав пан Ян до голови обласної ради Закарпаття. Міністр каже, польські туристи повинні частіше відвідувати Закарпаття. Тому одне з основних питань, що порушили на зустрічі в обласній раді – перспективи відкриття нового пункту пропуску Лубня-Волосате.
Ja jestem pierwszy raz tutaj i wiele słyszałem
Я вперше тут, у цьому багатому на історичні традиції краї.
o tym regionie sławnym, historycznym, bogatym w tradycję.
Зустрічатимуся з польською громадою Ужгорода, з Україною ж ми розвиватимемо добросусідські дружні відносини.
Bardzo się cieszę z tej możliwości, bo warto, żeby polskie władze pamiętały o tych wszystkich Polakach czy osobach polskiego pochodzenia, którzy na całym świecie.
Є велика кількість планів, аби розвивати цю співпрацю. Сподіваємося на пункт переходу, який сприятиме розвитку туризму.
Хай це буде пішо-велосипедний пункт, але він дасть можливість зблизити наші держави, каже Ян Цехановський. Погоджується з ним і голова обласної ради Іван Балога.
Великоберезнянщина в Закарпатті і наші сусіди воєводства, вони продукують у себе туризм, вони продукують у себе обмін туристами і обмін, як кажуть, оглядин цих прекрасних територій. Це оживить наш Великоберезнянський район, оживить надію в те, що там може бути нормальне, прекрасне життя, там можуть бути, як кажуть, і будівництво, і гарні дороги, і все інше.
Відтак розцінює перспективу як ще один крок до Європи. Окрім цього, відкриття пункту пропуску сприятиме соціально-економічному розвитку наших прикордонних територій, а також сприятиме туризму.
У нас консульський відділ для прийняття віз відкривається. Офіційне відкриття буде 27 Цього місяця, і я рахую, це теж таки достатньо велика така допомога закарпатській громаді, щоб не їздити у Львов, здати документи тут і отримати польську або національну, або польську шенгенську візу.
Розцінюють сторони як перспективу налагодження ще більш близьких відносин між Польщею та Закарпаттям, ще й відкриття польського візового центру в Ужгороді.
Від цих всіх зустрічей потім рухаються міждержавні, міжобласні, отакі прикордонні зв'язки. А від цього збільшується сервіс для громади Закарпаття.
Прокуратура Закарпатської області тримає на контролі хід досудового розслідування кримінальних проваджень, розпочатих за фактом побиття 10 серпня двох юнаків у селищі Великий Бічків. Наразі затриманим оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень та направлено клопотання до суду про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідчо-оперативною групою встановлено, що троє мешканців селища Великий Бічків, підозрюючи двох юнаків у крадіжці мотоцикла, побили їх. Далі, продовжуючи свої протиправні дії, заштовхали останніх до автомобіля та, продовжуючи бити, відвезли до річки. Відпустили потерпілих лише після того, як, повертаючись, зустріли батька одного з них. Наразі проводиться розслідування кримінальних правопорушень. Ввечері 15 серпня в селі Калини Тячівського району під час руху вантажного автомобіля ГАЗ-3309 відірвалося переднє колесо, яке покотилося на узбіччя. В той час там стояла 36-річна жінка-пішохід. Важке колесо збило жінку з ніг, вона впала на землю. Внаслідок удару жінка отримала травми, несумісні з життям. Вона померла у кареті швидкої допомоги. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини пригоди, проводяться експертизи. Від їх висновків буде залежати ступінь вини водія та остаточна кваліфікація справи. Транспортний засіб доставлено на штрафмайданчик, повідомили в управлінні ДАІ УМВС України в Закарпатській області. За 3 роки на Закарпатті створили 10 тисяч місць у дитсадках. Про це 15 серпня під час селекторної наради під головуванням віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула повідомив голова Закарпатської облдержадміністрації Олександр Ледида. Додав, на початку 2013-го показник охоплення дітей дошкільною освітою в області сягнув 76,5%. Далі про те, чому батьки особливо не помічають того, наскільки кращою стала дошкільна освіта на Закарпатті і чому насправді 10 тисяч дорівнює 3.
У селі Калини Тячівського району 6 тисяч мешканців. В селі працюють два дитячі садки, один з них в присілку Калини Заріка. Тут 150 дітей виховують у пристосованих приміщеннях старої попівської фари, побудованої ледь не століття тому. Дітям доводиться вмощуватись по двоє на одному маленькому ліжечку. А що робити? Відсоток покращити треба, а реальних місць таки нема.
За згодою батьків беремо від батьків згоду і так водять дітей, бо мусить, ну, Кажуть, що треба охопити всіх дітей дошкільною освітою, стараємося охопити.
Кожна група має окрему кімнату, правда, в одній доводиться і гратися, і навчатись, і обідати, і спати. Мріяли тут колись про новий садок, та мрії так і не здійснились. Закон про дошкільну освіту говорить, що вона обов'язково первинна складова частина системи безперервної освіти в Україні. Та не діє він у Тарасівці Тячівського району. Адже тут садочок не те, що в поганому стані, його тут просто немає.
Якщо б не батьки, то дітей би не було з ким лишити, садочка немає, то з ким? Батьки мусять сидіти з дітьми. У кого є батьки, а в кого нема батьки, то вдома сидять.
У Тарасівці більше 3000 населення, відповідно, і дітей у селі чимало.
Садочок би треба в першу чергу всіма силами, <clears throat> навіть село б допомогло. Є у нас тут файне здання, ну, кілометр відсюди. Раніше був там магазин Орсовський. Є двохетажне здання, є і кухня би була, все, але там треба пробивати через район, чи через міністерство, через Київ.
Нема де виховувати дітей в Данилові Хустського району. Колишній ДНЗ продали 17 років тому, а реконструювати під нього місцеву лікарню, яка вже роки не працює, не вдається через брак грошей. Тому дошкільнят здебільшого виховують вдома, а дехто возить і в сусіднє село.
В принципі, ми возимо дітей у Крайниково. На дітей є дуже багато, а беруть, бачите, дуже мало діточок, 10 взяли. Є дуже багато батьків, які вдома дітей виховують з бабками. Мама на роботі, у нас багато людей і на заробітках за границю, у Чехії. Ну от бабка тут прийшла, дуже багато дітей є.
Ходити в садочок.
У сусідньому Крайникові дітей вже не приймають з Данилова, бо садочок тут теж переповнений.
Наших діточок вже не треба навіть у Крайникові. Діти бачили, в якій обстановці ми перевозимо. І дуже би ми хотіли, бо нам допомогли у питанні садочка.
Жителі неодноразово писали скарги і до президента, і до прем'єра, проте конкретних відповідей наразі нема. Єдиний діючий ДНЗ в селі Волосянка незабаром доведеться закривати на ремонт, а найближчий дошкільний заклад у сусідньому селі Луг переповнений. Недобудоване приміщення, де колись планували відкрити дитячий садок, нині належить підприємцю. Дітей в цьому селі чимало, а виходить, що єдиний діючий ДНЗ аварійний.
На даний час оказалося, що другий поверх у нас аварійний. Треба готувати проєктно-кошторисну документацію на ремонт дитсадочка, шукати кошти для ремонту, але в першу чергу ми мусимо визивати експерта по технічному стану цього приміщення. Вже буде висновок, будемо знати, що маємо робити. Ну, але саме головне – шукати кошти.
Розмістити дітей навіть тимчасово в садку сусіднього Луга можливості нема.
Ну, для того, щоб діточок більше приймати, фактично до 15 дітей має бути в різновіковій групі.
Далі варто розшифрувати ситуацію з 10-тисячними показниками щодо дошкільної дитячої освіти на Закарпатті, про які так оптимістично відрапортував віце-прем'єр, голова Закарпатської облдержадміністрації пан Ладита. Так, за даними обласного управління статистики, станом на 1 січня 2011 року місць у дошкільних закладах 29 тисяч 239. На 1 січня 2013 – 33 тисячі 43. Виходить, за цей період створено, увага, 3804 місця у ДНЗ.
Щодо відвідуваності. На 1 січня 2011-го відвідували дошкільні навчальні заклади 35 тисяч 496 дітей. На 1 січня 2013-го – 45 тисяч 42 дитини. Тобто збільшилась кількість на 9 тисяч 546. Тож виходить, що на трохи більше ніж 3,5 тисячі місць запхали майже 10 тисяч дітей. За нормами на 100 місць мало б бути 100 дітей. На Закарпатті наразі 100 місць вміщають 136 дітлахів. Звісно, що ні про які санітарно-гігієнічні норми вже не йдеться. Головне вчасно відрапортувати. А в яких умовах виховуються малюки, навіть якщо сплять по двоє на одному ліжечку, чиновникам байдуже. Головне, аби зі столиці не насварили.
За 3 роки на Закарпатті закрили 9 шкільних установ, 8 з яких початкові. Такий результат так званої оптимізації. Потрапила під удар провладної реформи і обласька ЗОШ першого ступеня, що на Хустщині. Школу закрили та запровадили тут індивідуальну форму навчання. Більше розкаже Вікторія Василинець.
Облаську загальноосвітню школу першого ступеня закрили в минулому році. Спочатку йшла мова про повне її закриття і переведення учнів до початкових класів у Монастирецьку загальноосвітню школу, яка знаходиться від гірського села Область на відстані близько 5 кілометрів. Проте це обурило місцевих, адже закривати у такому випадку школу не те, що недоцільно, а безглуздо.
Ця школа нам спрощує життя, бо нам дуже далеко ходити в школу долу. Той, як у мене мала дитина, вона туй ходить у школу, так це вона взагалі туй нам добре.
До слова, відстань від обласу до Монастирця суцільне бездоріжжя. Якщо 3 кілометри і можна проїхати на возі, а от решту 2 кілометри цей транспорт всюдихід не подолає. Йти треба через ліс вузькою стежкою. Батьки не хочуть пускати дітей до школи таким шляхом, то всі разом вирішили відстоювати право навчатися початківцям, як і раніше в облазі. Дечого таки домоглися. Хоч початкову школу і закрили, проте запровадили тут індивідуальну форму навчання.
Було таке прийняте рішення оптимальне, що все-таки залишити індивідуальне навчання. Відділ освіти буде орендувати приміщення, будуть працевлаштовані люди, ся встануть на роботі. Завідуюча вже школи і не буде як завідуюча посади, просто вчителька і техпрацівниця остається.
За таких умов погодилися рік тому сільські депутати Монастирця, до сільської ради якого і входить область, ліквідувати облаську школу за відповідним клопотанням управління освіти Хустської РДА. Індивідуальна форма навчання дозволила залишити початківців у рідному селі і зберегти приміщення школи.
Завдяки зборам громаді, які не згідні були діточок водити в село, бо далеко і бездоріжжя. І нас залишили на місці, де ми орендуємо кімнату і вчимося індивідуально. У нас троє діточок, є дві дівчатка в третьому класі, одна тепер поступила першокласничка. Навчаються в одному приміщенні.
Мова йде всього про один клас, який знаходиться у приватному будинку. Районне управління освіти продовжило оренду приміщення, правда, за ціною 1 гривня за місяць. Власниця ж будинку каже, що погодилась на такі гроші тільки через те, що сама перейнялася проблемою. До того ж, значно вплинуло на її рішення і її восьмирічна донька, одна з учениць ліквідованої початкової школи.
Я навчаюся Тут у школі у третій клас буду ходити.
Інші діти шкільного віку, які проживають у облазі, починаючи з п'ятого класу і старші, десятками років вже таки змушені долати непросту відстань до Монастирця.
Співробітники СБУ в Закарпатській області ліквідували канал незаконного переправлення осіб через українсько-словацький кордон. У ніч на 13 серпня цього року у Воловецькому районі Закарпатської області співробітники СБУ затримали мікроавтобус із 7 нелегальними мігрантами, громадянами Афганістану, Іраку та Еритреї. За кермом транспортного засобу знаходився місцевий мешканець, котрий планував доправити іноземців до Великоберезнянського району та в подальшому допомогти їм незаконно перетнути державний кордон поза пунктами пропуску. Того ж дня у Львові співробітники СБУ затримали його спільника. На Великоберезнянщині затримали нелегалів з Грузії. Прикордонники Чопського загону затримали чергових мігрантів, які прагнули потрапити до Словаччини у незаконний спосіб. Мандрівники скористались послугою служби таксі, яка доставила їх за Великий Березний. Їх поява не залишилась непоміченою, і наряд, який отримав інформацію про рух невідомих до кордону, здійснив затримання. Правопорушники вказали, що вони громадяни Грузії. Рішення про відповідальність перед законом та їх подальшу долю визначить суд, повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. Гутен так по-закарпатськи. Ввічливість іноземця у нашій країні мало не обернулася для нього трагедією. Перетнувши державний кордон з Румунії у пункті пропуску Дяково Виноградівського району, громадянин Німеччини хотів ближче познайомитись з нашою країною, поспілкуватися з людьми. Саме останнє бажання мало не стало для нього фатальним. Проїжджаючи через село Новоселиця Виноградівського району, іноземець запропонував місцевій дівчині, яка несла важкі сумки, допомогу. Чого це йому коштувало? Дивіться у нашому сюжеті.
Спроба допомогти дівчині підвести важкі валізи для громадянина Німеччини обернулась для нього неабиякими неприємностями. Місцева жителька подумала, що той якийсь маніяк, який хоче викрасти неповнолітню, і миттю зателефонувала до міліції.
Що дійсно був факт, неповнолітня 15-річна звернулася до дільничного інспектора міліції, що її ображає нецензурними словами громадянин іноземної країни. Її заява була прийнята дільничним відповідності, відібрано пояснення, і працівники міліції встановили, що дійсно в цьому селі був іноземний громадянин Німеччини, який в туристичних цілях відвідував Україну, і з метою опитати його про всі обставини даного інциденту, не доїжджаючи до Дякова, його було запрошено в райвідділ для дачі пояснення.
Кілька годин пояснень і допиту з допомогою перекладача, і слідчі з'ясували, що іноземець запропонував дівчині свою допомогу. Не порозумівши його намірів, через незнання мови неповнолітня вирішила, що іноземець хоче її викрасти і вивезти за кордон.
По дорозі побачив дівчину з сумками, яка невеликого зросту несла сумки з собою, і запропонував їй підвести її. При цьому, привітавшись з нею, а дівчина, як вивчає в школі Німецьку мову відповіла йому також «добрий день», але коли вже в салоні автомобіля він почав питати її, що куди провести, в якому напрямку, вона зрозуміла, в них вийшло непорозуміння, думала, що її даний громадянин ображає, і тому вийшла з автомобіля і пішла додому, і повідомила про це батьків.
Далі події розгортались цікавіше. Перелякавшись місцевих жителів, іноземець натиснув на газ. Однак через величезні ями на дорогах він пошкодив власний автомобіль. Буксиром його машину дотягнули до першої ж автомайстерні у Виноградові. І вже звідти на евакуаторі іноземець вирішив повернутися за кордон.
Машина була поламана, ми забирали ту від майстерні. Розвал сходження колес. Я відвіз машину в Дяково, потім оказалося, що машину треба забирати, там позвонили із міліції, машина забралася, повезла у райвідділ, там вияснилося все, і машину відвіз обратно, і машина пішла в Євросоюз.
На цьому пригоди німця в Україні закінчилися. Та наші покращені дороги і гостинність наших людей він запам'ятає, здається, надовго.
Це була лише перша половина випуску і далі в його продовженні. Платні вбиральні, на вокзал лише з грошима, медовий ярмарок, солодке свято в Ужгороді, екзотичні фрукти на Закарпатті вирощують ківі. Близько 7 мільйонів українців або понад 16% всього населення живуть за межею бідності, тобто мають доходи нижче середнього прожиткового мінімуму. Такі останні дані Держслужби статистики. Про це пише газета «Сьогодні». У розвинених країнах бідними вважають людей, які на добу витрачають менше 14 доларів. Українці офіційно вважаються незаможними, які мають лише 4,5 долара на день, що відповідає стандартам Центральної Азії. До прикладу, у США бідними вважаються люди, що витрачають в день 40 доларів. Золотим можна сміливо назвати квадратний метр житла в Закарпатті. Все через ціну, яка вже давно зросла щонайменше до 600 доларів. Цікаво й те, що захмарні ціни вже зрівнялись як на первинному, так і на вторинному ринку. Часто квартири в новобудовах можна придбати навіть дешевше, ніж у багатоповерхівках, збудованих 50, а то й більше років тому. В чому причина дивної невідповідності і якому житлу віддають перевагу, з'ясовували наші журналісти.
В центрі України новобудова та історична частина. Придбати житло на Закарпатті навіть в обласному центрі не проблема. Були б гроші. Грошей має бути чимало, адже ціни, м'яко кажучи, кусаються. Квадратні метри продають як золоті.
На первинному ринку у нас в середньому ціна йде від 500 десь до 800 доларів за квадрат. На вторинному, ну, від 600 до 700 в середньому, так, в залежності від кількості квадратури, від кількості кімнат.
Кілька тисяч треба накинути на окремі кімнати, так само і зекономити можна при купівлі оптом. У великих квартирах ціни за квадратний метр менше відсотків на 20, та попри все це вони все рівно не у фаворі. На новобудови попит немалий. Потенційних покупців приваблює ціна, що навіть трохи нижча за вторинний ринок та й ряд інших причин.
Воно краще, бо в старий будинок дуже багато грошей треба вкласти, а В новий вже там купиш, то і маєш на багато років.
Я би купувала квартиру в новобудові, тому що, ну, по-перше, новий будинок – це є новий будинок, він не розвалиться, його не знесуть. По-друге, воно все нове, воно пахне новим, воно класне, воно з євроремонтом.
Ріелтори кажуть, на кожен товар є свій покупець, тим паче для багатьох принциповим є не те, якою є квартира, а місце її розташування. В цьому новобудови майже завжди програють.
50 на 50. Молоде покоління старається брати в новобудовах, воно якби вірить, а старе більше вторинний ринок, тому що деякі забудовники будують не досить якісно, плюс якби відсутність інфраструктури в новобудовах. Тобто магазини далеко, маршрутки, садики і так далі.
Купуючи квартиру, закарпатці часто не мають можливості щодня їздити на авто, тому обирають старі будинки або ж намагаються за певну суму купити і те, й інше. Для цього давно вигадали схему: ви нам інвестиції, ми вам солідні знижки. Втім, довіра – справа тонка.
Я не довіряю, тому що вважаю, що платити наперед – це ненадійно, особливо сьогодні в наш час. В принципі, тому що людям сьогодні важко довіряти.
Ріелтори не такі категоричні та радять довіряти більше місцевим фірмам. До слова, славнозвісна еліта-центр для Києва також була рідною. І хоч на Закарпатті подібного досі не було, а збанкрутілі поверхівки успішно викупили і таки здали в експлуатацію, юристи перед укладенням угоди рекомендують добре все зважити, адже якщо фірма таки збанкрутує з кінцями, на вас чекатимуть довгі судові процеси. Хоч директора і бухгалтера таки можуть посадити за шахрайство, в прагненні зекономити, ви ризикуєте залишитись і без грошей, і без квадратних метрів. Додати до цього нерви, суди й те, що жити десь таки доведеться, і омріяна квартира стане не золотою, а діамантовою.
Платити двічі за одну послугу закарпатцям не звикати. Практично на всіх автостанціях краю вбиральні платні. Тоді як у новому законі чітко прописано, що у вартість пасажирського квитка вже входить послуга зручностей, відвідування залу очікування та інші можливості. Чому люди змушені платити двічі, з'ясовували наші журналісти.
Закарпатці вже давно скаржаться на неналежний стан вбиралень на місцевих автостанціях. Кажуть, орендарі, нехтуючи законами, примушують пасажирів сплачувати гроші за користування громадськими вбиральнями. А те, що в ціну квитка входить така послуга, нікого не цікавить. Так, нещодавно одну зі станцій Закарпатавтотрансу притягнули до адміністративної відповідальності за порушення прав споживачів.
Бачите, притягнуто. До громадської організації «Молода ініціатива Ужгорода» звернулося ряд громадян у зв'язку з тим, що орендарі автостанцій, які використовують туалети, не надавали їм безкоштовного права використання на підставі квитка. Ми подали скаргу Закарпатавтотранс та в інспекцію захисту прав споживачів, і одну з автостанцій орендаря було притягнуто до накладеного штрафу в сумі 170 гривень.
Однак, як кажуть в народі, одним батогом не налякаєш, тож на Ужгородському автовокзалі люди, які не знають про власні права, знову платять гроші.
Ну да, платила.
Обязательно кожен раз і плачу, коли Ну, 50 копійок рубль, коли як там, я не знаю, яка ціна вже тепер, бо то кожен раз піднімають ціну. Обязательно. Та то недавно ввели, я слухала по <laughs> телевізору, по радіо, то недавно, дотепер було платити всюди і вся.
Коли ти платиш за то, що не треба, воно якось негарно виходить. І взагалі-то хтось на тому наживається, хтось на тому, як то кажуть, получає свої дивіденди, получає свої бабки. І просто хотілося, щоб ми були більш цивілізовані.
На Ужгородській автостанції офіційно заявляють, що вбиральні нібито безкоштовні для осіб з квитком. Однак табличку з написом «Туалет платний» ніхто так і не зняв. Тому людям залишається здогадуватись, мають вони право користуватися зручностями чи ні.
Якщо ми звернемо увагу, на території автостанції в місті Ужгороді є вивіска «Туалет платний». В даному випадку є порушення закону України про захист прав споживачів та закону України про рекламу, оскільки діями орендар вводить споживачів в оману. Чому? Тому що є пасажири, які мають право безкоштовного використання, які придбали квиток. До речі, в квитку пише, що туалет є безкоштовним.
Проблема з вбиральнями на автостанціях області не нова. Люди кажуть, втомились платити подвійну ціну, але іншого виходу поки немає.
Аптечка на крилах, жива таблиця Менделєєва, солодка вітамінка. Все це про бджіл та їхній скарб – натуральний мед. Окрім чудового смаку, який вподобали і дорослі, і діти, цей продукт ще й лікує та попереджує хвороби. Гречаний, з акації, в банках і в сотах. Таке різноманіття медової продукції привезли бджолярі до Ужгорода на ярмарок, присвячений святу медового спасу та Всеукраїнському дню пасічника. Смакувала мед і Олена Смерека.
Пан Павло займається пасікою, відколи себе пам'ятає. І він, і дружина мед полюбляють і вживають щонайменше по 2 столові ложки в день. Каже, печиво, косметика, квас і навіть свічки вдома медові. І все через користь продукту.
Нема такого місця кориснішого, як мед для лікування. Якщо є, то дуже мало. А мед плюс і солодкий, добрий, і корисний тим, що він майже 100% усваюється в організмі.
За якість свого продукту ручається, як і кожен з учасників ярмарки, що привезли мед різних сортів. Розповідають, справа не лише в кольорі чи смаку, а й у властивостях. До прикладу, мед з акації гіпоалергенний, тому рекомендований дітям. Гречаний, навпаки, має високу концентрацію мінералів, зокрема заліза, тому вживати його треба в міру. Цьогорічна новинка – так званий пастовий мед. Готують його без жодних сторонніх домішок чи згущувачів, але за певною рецептурою.
Кожен господар має свої ізюминки, свого секрета. Тобто, ну, механічна обробка. Тобто там йде процес помішування через певний період його і, звичайно, при певній температурі.
Такий мед можна зберігати в холодильнику і не боятись, що затвердіє. Та головне, каже пасічник, вкладена в нього праця, адже мед як куліш.
Соняшника може не.
Яка господиня, з якими помислами такий продукт виходить. А от солодкий нектар в сотах від пасічника не залежить. Яким бджілки його зробили, таким і лишається на довгий час.
Це вони кладуть як печатку свою, що пригодний до вживання. Він так довше в сотах зберігається. Звичайно, краще вживати сотовий мед, тому що полезніше, во-первых, соти самі по собою як лікарство, укріпляють дьосна при парадонтозах, діткам дуже добре жувати.
За високий вміст вітамінів та мінералів у меді та його похідних бджіл пасічники називають справжніми аптечками на крилах. Окрім нектару, виробники пропонують багато інших корисних продуктів, таких як бджолиний віск, що пом'якшує шкіру та заживляє рани, або ж прополіс. Його використовують замість вітамінів, особливо для малечі. Втім, дітлахи серед різнобарв'я продукції обирають один.
Цьогорічна спека суттєво вплинула на урожай плодових дерев, зашкодила і повноцінному росту огірків, кабачків та інших овочів. А от як переживають спеку екзотичні рослини, які вирощують на Закарпатті, зокрема морозостійке ківі, дивіться далі.
Ось такий екзотичний сад з ківі росте в одному з приватних будинків в Ужгороді, просто неба на городі. Саджанці, вирощені селекціонером Генріком Стратоном, як не дивно, витримують морози до мінус 30, а от спеку терпіти не хочуть.
Адекватный садовод, он не будет надеяться на то, что пойдет дождь, не пойдет своевременно. Если он хочет получить урожай, он должен предусмотреть необходимость системы полива в случае засухи. Иначе он будет в один год получать урожай, в другой год получать некачественный урожай или не получать урожай.
Генріх Стратон не чекає з моря погоди. Щоранку підживлює екзотичний сад водою. Кілька літрів на корінь, і ківі селекціонера почувають себе просто прекрасно. Морозостійке ківі пан Генріх вирощує вже не перший рік, почав експериментувати, коли ще був студентом біологічного факультету. Відтак новозеландська ягода пережилась і на закарпатській землі.
Первый киви, и именно этот сорт был получен возле пятиэтажного дома на территории просто огорода внизу под пятиэтажкой. То есть тогда мы с отцом высеяли сотни тысяч семян киви. Очень велика доля везения, удачи. То есть могло этого не случиться. Можно потратить и миллионы, и не получить результат, если хотя бы одно растение не проявит нужных качеств. В данном случае в этом повезло.
Нічого дивного, каже селекціонер, кілька років експериментів і готово. От особливого догляду ківі не потребує. Обробляти хімікатами необхідності нема. Один кущ за сезон дає 25 кілограмів плодів, а це більше тонни ківі з 8 соток землі.
І як і всі ягідні фрукти, з них можна робити і джеми, і сиропи. В мене вийшло непогане варення з ківі та бананами. Також варення непогано вийшло з лимонами. Дольками нарізали лимони і на сутки залишали ківі в соку лимона. Також дуже добре варення вийшло, сироп вийшов Я б сказала, як желе.
Виготовляють з ківі різноманітні сиропи, настоянки, використовують їх, каже, як засіб і профілактики, адже ця зелена екзотика містить вітаміну С набагато більше, ніж у лимоні.
В народі ківі називають вітамінною гранатою. Це й не дивно, адже один плід цього фрукту заміняє добову норму вітаміну С, також збагачений калієм та магнієм.
Поки що купити в магазинах Закарпаття ківі, вирощене в Ужгороді, не можна. Та пан Генріх каже, конкуренції не боїться і закликає всіх охочих висадити екзотичний фрукт і на власному городі. Як доглядати за вітамінною екзотикою, обіцяє навчити.
Це було останнє повідомлення випуску, і завтра ви дізнаєтесь про таке. Примусове виселення ромам не місце в обласному центрі. Обережно небезпека. Слідкуйте за дітлахами. В Ужгороді висихають каштани. На цьому наш випуск завершено. В студії працювала Світлана Комлєва. Гарного вам вечора і лише приємних новин.